Вітаю вас, друзі, городники та садівники! Сьогодні ми з вами зануримося у дивовижний світ домашнього вирощування і розкриємо секрети, як отримати хрустку, соковиту редиску прямо на вашому підвіконні, не чекаючи весни, літа чи осені, а насолоджуючись урожаєм цілий рік. Це не міф і не фантастика, а цілком реальний досвід, підтверджений експертами, який показує, що редисці, цьому дивовижному коренеплоду, зовсім не потрібно багато місця чи великої ділянки землі для повноцінного розвитку, адже для неї ідеально підходять звичайні контейнери або горщики. Багато хто з нас обожнює редиску, не лише за її характерний пікантний смак, який так чудово освіжає будь-який весняний салат, а й за її неймовірну, просто блискавичну швидкість зростання. Уявіть собі, деякі спеціально виведені сорти здатні подарувати вам повноцінний урожай усього лише через один місяць, а то й швидше, після того, як ви посіяли насіння. Це просто фантастична швидкість для овочівництва. І найголовніше, тепер вам не потрібно мати повноцінний город чи дачну ділянку, щоб насолоджуватися цим швидким урожаєм. Вирощувати редиску дуже легко, використовуючи найпростіші контейнери, які чудово почуватимуться на вашому підвіконні, або ж, якщо ви маєте, на ганку чи балконі. Ми сьогодні докладно розберемо весь процес від початку до кінця, як правильно здійснити посадку редиски на підвіконні і які ключові моменти необхідно знати для того, щоб забезпечити собі справді добрий і рясний урожай, незалежно від погодних умов за вікном. Для того, щоб ця розповідь була максимально корисною та правдивою, ми звернулися до досвіду, яким поділилися справжні експерти у цій галузі. Зокрема, ми послухали поради від Суматі Каш'япі, яка є засновницею Bay Area Garden, та від Лори Айріш Генсон, відомої викладачки садівництва з Міннесотського університету, які детально розповіли, як успішно вирощувати редиску саме в контейнерах. Перше, з чого варто почати, це вибір сорту, та, що не менш важливо, вибір ідеальної ємності для посадки. Теоретично ви можете вирощувати в горщику абсолютно будь-який сорт редиски, але, звичайно ж, за умови, що розмір вашого контейнера буде відповідним саме для цього конкретного різновиду коренеплоду. Якщо ви віддаєте перевагу звичайній, круглій редисці, то для неї підійде практично будь-яка розумна ємність. Однак, якщо ви вирішили поекспериментувати і взяти, наприклад, популярний дайкон, який має довгу витягнуту форму, то вам обов'язково знадобиться глибокий горщик, який зможе вмістити цей подовжений овоч по всій його довжині, забезпечуючи повноцінне формування. Те, скільки часу займає процес зростання редиски в домашніх умовах, напряму залежить від того, який саме сорт ви обрали для посадки. Найкращим рішенням для швидкого отримання результату, безумовно, буде вибір тих сортів, які дозрівають найшвидше.
Експерти особливо виділяють три варіанти, які заслуговують на вашу увагу, коли мова йде про вирощування в контейнерах. По-перше, це гібрид під назвою Solaris, який дозріває буквально за двадцять п'ять днів, тобто менш ніж за місяць. По-друге, це сорт Holmes Royal Red, який також дасть вам урожай усього лише за двадцять п'ять днів. І по-третє, якщо ви готові почекати трохи довше заради особливого смаку чи форми, є сорт China Rose, якому для повного дозрівання знадобиться вже близько шістдесяти днів. Зверніть увагу, що навіть сорт, який росте найдовше, дозріває всього за два місяці, що є надзвичайно швидким терміном для будь-якого овочу. Розмір вашої ємності, шановні садівники, відіграє критично важливу роль у всьому процесі. І тут нам знову ж таки допомагає порада досвідченої Суматі Каш'япі, яка детально пояснює, що для дрібнолистих, так званих компактних сортів редиски, які не потребують багато простору для своєї кореневої системи, цілком і повністю підійдуть і балконні ящики, і спеціальні, хоча й невеликі, пакети для вирощування, а також звичайнісінькі горщики. Але при цьому вкрай важливо, щоб їхня глибина була не менше п'ятнадцяти або навіть вісімнадцяти сантиметрів. Звичайно ж, вони мають бути і ширшими, щоб забезпечити кращий розвиток і розростання коренеплодів. Тоді як для тих сортів, які мають більш потужну і глибоку кореневу систему, наприклад, довгих різновидів дайкона, глибина ємностей має бути значно більшою, сягаючи мінімум двадцяти п'яти, а краще навіть тридцяти сантиметрів, що є абсолютною необхідністю для того, щоб такий довгий овоч міг повноцінно розміститися і сформуватися. Лора Айріш Генсон додає до цього, що процес вирощування редиски безпосередньо в контейнері практично нічим, окрім одного, не відрізняється від того, як ми звикли це робити у відкритому ґрунті, коли маємо справу з грядками. Головна і дійсно дуже суттєва відмінність полягає лише у необхідності контролювати вологість ґрунту. Давайте тепер поговоримо про те, що саме ми будемо насипати у наші контейнери. Ґрунт, який ви обираєте для редиски, повинен бути обов'язково легким та м'яким, щоб коренеплоду було зручно і просто розширюватися і формуватися. Найкращою сумішшю буде поєднання стандартної якісної ґрунтової суміші з високоякісним компостом, який додасть необхідних поживних речовин. Ви цілком можете обійтися і без додаткових добрив, якщо ваша ґрунтова суміш достатньо якісна. Але якщо ви все ж таки вирішите підживити свої рослини, то зверніть особливу увагу на склад, обираючи лише ті добрива, в яких вміст азоту є невисоким, оскільки надлишок азоту може стимулювати зростання зеленої частини на шкоду самому коренеплоду. Переходимо до безпосереднього посіву насіння, і тут важлива кожна цифра та кожне слово. Сіяти насіння потрібно на невелику глибину, приблизно близько однієї цілої і двох десятих до однієї цілої і трьох десятих сантиметра.
При цьому критично важливо дотримуватися правильної відстані між насінинками. Оптимальна відстань становить близько п'яти сантиметрів одна від одної. Чому це так важливо? Якщо ви розмістите насіння ближче, ніж п'ять сантиметрів, вам доведеться обов'язково проріджувати сходи, а це означає, що частина вашого потенційного врожаю просто буде видалена. І це, звичайно ж, трохи зайвий клопіт. Тому краще відразу посіяти правильно, ніж потім займатися проріджуванням. Що стосується умов, то редис, цей прохолодолюбний овоч, чудово почувається в прохолоді, але при цьому він обожнює і потребує багато сонця. Для досягнення справді найкращого результату вам необхідно забезпечити рослинам кілька годин яскравого сонячного світла щодня. Вони повинні отримувати достатньо енергії для швидкого формування коренеплодів. І ось ми підійшли до того моменту, який, за словами Лори Айріш Генсон, є найбільшою проблемою для більшості людей, які займаються контейнерним вирощуванням, і про це не можна забувати ні на хвилину. Це підтримка ґрунтової суміші у постійно вологому стані, особливо якщо ваш контейнер стоїть на відкритому сонці або ж у такому місці, яке не захищене від вітру, наприклад, на балконі чи незаскленій лоджії. Лора підкреслює, що в контейнерах ґрунт має властивість висихати значно, значно швидше, ніж у відкритому ґрунті. А для того, щоб редис не почав випускати стрілка з квітконосами, тобто не стрілкувався, вам необхідно завжди безперервно підтримувати землю у вологому стані, і це є аксіомою для домашнього вирощування цього коренеплоду. Адже коли редиска відчуває стрес від недостатньої вологи, її інстинкт наказує їй якнайшвидше дати насіння, і вона починає стрілкуватися. Проте, якщо ваш редис все ж таки, незважаючи на всі ваші зусилля, почав стрілкуватися, хвилюватися насправді не варто, адже експерти зазначають, що квіти та самі стрілки також можна споживати у їжу. Вони мають свій особливий і дуже приємний смак. На жаль, редиска є вразливою для цілого ряду шкідників, навіть коли росте у квартирі. Серед них особливу небезпеку для ваших молодих рослин можуть становити блішки, попелиці та, звичайно ж, слимаки, які можуть проникнути навіть у домашні умови, якщо ви, наприклад, виносите контейнери на балкон. Тому дуже важливою частиною догляду є регулярна перевірка того, чи все у порядку з вашими рослинами, щоб вчасно виявити і усунути будь-яку проблему. Знаючи всі ці тонкощі, всі ці нехитрі, але дуже важливі секрети, як виростити редис у квартирі, ви можете насолоджуватися цим чудовим овочем цілий рік. Адже погодні умови, які зазвичай обмежують садівників, більше не стануть на заваді вашому свіжому і хрусткому врожаю. Це просто чудовий спосіб забезпечити себе вітамінами та отримати справжнє задоволення від процесу садівництва, не виходячи з дому.
Сподіваюсь, цей докладний огляд був для вас максимально корисним, друзі. Бажаю вам величезних урожаїв та соковитої, хрусткої редиски, незалежно від сезону.